Андрій ОтчеНаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, долучається до нашого ефіру. Андрій, вітаю вас.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Ви проводите збір. З якою метою і як цей збір просувається?
Дякуючи кожному українцю, цей збір просувається достатньо активно. Власне, наразі ми збираємо кошти на безпілотні авіаційні комплекси типу «Мавіки» всіх типів і еф пі ві, адже це один з найважливіших зараз напрямків у цій війні, який допомагає зберігати життя особового складу, що надзвичайно цінно, і, звісно, що допомагає знищувати безпосередньо ворога. Тому прошу кожного українця долучитися до цього збору. Там залишилось насправді зовсім мало, і я дуже вірю і сподіваюся, що ми швидким темпом закриємо цей збір, тому що, на жаль, хлопцям кожного дня потрібно все більше і більше коптерів.
Тут все класично, дорогі глядачі. Я сподіваюся, ви, сподіваюся, ви відгукнетесь на заклик Андрія допомогти пошвидше закрити цей збір. Бачите ку ар код, бачите номер картки на своєму екрані. І е, я сподіваюся, що у вас є ресурс для того, аби хоча б мінімально, а бажано по мірі ваших можливостей, допомогти нашим хлопцям отримати таку кількість безпілотних літальних апаратів у своєму розпорядженні, яка допоможе ефективніше знищувати ворогів і захищати життя наших військовослужбовців. Андрію, я знаю, що ви перебуваєте на Лимано-Бахмутському напрямку. Розкажіть, будь ласка, що там відбувається, довкола яких населених пунктів зараз найбільш інтенсивні бої?
Власне, наша бригада тримає оборону і наш екіпаж тримає оборону безпосередньо на Лиманському напрямку. Ворог останнім часом достатньо активно почав штурмувати наші позиції. От буквально два тижні підряд ідуть штурмові дії, ворог намагається просуватися, але в них нічого не виходить. За останній виїзд нашого екіпажу ми знищили близько двадцяти росіян виключно скидами. Вважається достатньо красивий і хороший результат. Тим не менше, ми бачимо, що ворог знов наступає. Ворог дійсно намагається е- знайти якісь слабкі місця і при тому змінює свої стратегічні якісь методи штурмів. Тому кожного разу ми мусимо чогось навчатися, кожного разу ми мусимо е- знаходити нові шляхи для вирішення питання. І бійці бригади «Рубіж» е, постійно змушені самодосконалюватися і знаходити нові методи, як обороняти нашу землю.
Андрію, воєнна справа розвивається, в принципі, постійно, але надзвичайно активно під час якихось великих воєн, якою є війна Росії проти України. Скажіть, будь ласка, ви як командир екіпажу безпілотників, за ці два роки повномасштабного вторгнення, які ключові навички отримали і, на вашу думку, які з них найважливіші, якщо ми говоримо про керування безпілотниками в сучасній війні?
Насправді, одна з найважливіших навичок – це правильно замаскувати свої позиції і правильно приховати своє місцеположення. Через те, що, наприклад, по селу, по якому ми, в якому ми працюємо безпосередньо, прилітають каби постійно. На останній наш виїзд, знову ж таки, прилетіло близько десятка кабів, і падав, падали вони від двадцяти до, від двохсот до, до п'ятисот метрів. От, і, звісно, що по нам прилітає артилерія тощо, і чим менш безпечніше ти забезпечуєш свою роботу, чим байдужіше ти забезпечуєш роботу, тим збільшуєш ти шанс того, що твою позицію безпосередньо знайде противник, і він вже буде застосовувати абсолютно все. Тобто по безпілотникам не жаліють абсолютно нічого.
А яких ще помилок, я просто розумію, і в мене безпосередньо є друзі, які зараз проходять курси підготовки операторів Б П Л А, і тому, можливо, для них ця інформація буде корисна, якщо вони її десь побачать. Яких помилок, на вашу думку, найбільш критичних, окрім е, недостатньо замаскованих позицій, слід уникати операторам Б П Л А для того, аби і зберегти самі Б П Л А, якщо це можливо, і, що найважливіше, своє життя та здоров'я?
Все дуже ситуативно. Надзвичайно важливо дивитися за радіогоризонтом, надзвичайно важливо слідкувати за тим, яка, якої, якої якості в тебе антени, якої якості в тебе кабелі, чи вони не перебиті тощо, по якому азимутажу вони поставлені, тобто так, щоб робота твого безпілотного авіаційного комплексу давала максимальний сигнал при роботі на дальній дистанції. Плюс розуміння того, як працює ворожий РЕБ, де можна знайти його голі місця, де можна пролетіти, яку висоту підняти. Тобто все це надзвичайно ситуативно. І е, от кожен, абсолютно кожен напрямок, він е, дарує нові проблеми, нові перешкоди, і ти мусиш вже з певним періодом часу знаходити вихід і знаходити відповіді на певні, на певні запитання, які не дають працювати.
Андрію, ну і наостанок дуже коротко хочу розпитати про морально-психологічний стан ваших бійців, як він змінюється впродовж останнього часу.
Потрібно розуміти, що протягом двох з половиною років не було ніякої демобілізації, і багато бійців знаходяться на бойових позиціях достатньо довгий період часу. І, звісно, що морально-психологічний стан не такий, як він був на початку війни. Хлопці дуже замучені, хлопці виснажені, хлопці чекають заміну. Ми маємо дуже велику надію на закон про мобілізацію, адже нам потрібно поповнювати особовий склад, нам потрібно поповнювати особовий склад незалежно від того, чи це, це безпілотні авіаційні комплекси, чи будь-який абсолютно інший вид військ. Всюди є, на жаль, нестача, і потрібно це змінювати. І незважаючи на це, все одно морально-психологічний стан бійців, він усвідомлений. Тобто кожен з нас усвідомлює, що ми робимо тут і яка ціна може бути, якщо фронт впаде. Тому кожен з нас тримається до останнього і намагається боронити свій край якнайкраще з тими навичками і з тими завданнями, які в нього є.
Що ж, я сподіваюся, що і вас, і ваших бійців трішки підтримає новина про те, що в ході нашого спілкування ми закрили цей збір, який ви проводите на Мавіки, і я дуже вдячний вам, дорогі глядачі, за те, що навіть трішки зверху там е, гроші назбиралися. Я впевнений, що ви їх витратите на ті ресурси, які дозволять вам більш ефективно вести свою роботу. Дуже дякую вам, Андрій ОтчеНаш, командир екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.